Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Polikarpovich і чергове поповнення моєї ножової колекції – це ніж від норвежського бренду Helle, і моделька називається Viking. Дуже крутий ніж, давненько я його хотів собі в колекцію і нарешті знайшов, скажімо так, хорошу пропозицію. Хороша пропозиція була в фінському інтернет-магазині Ламнія. Посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі до цього відео. Власне, там була найкраща пропозиція з усіх можливих і, в принципі, всім можу рекомендувати користуватись даним інтернет-магазином. Також в описі залишу відео на те, там, де я просто показував замовлення з цього магазину і розповідав, як же ж я робив це замовлення, скільки чекав, скільки коштує і т.д. і т.п. Тому, кому цікаво, можете переходити подивитись. Ну а зараз, власне, як завжди, огляд, розпаковка, невеличкі тести і потім якісь висновки по даному ножу я зроблю. Тому всім приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше, наливайте собі чайку, запарюйте мівінку і ми починаємо огляд Helle Viking. Погнали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Що ж, почну з огляду упаковки. Упаковка дещо незвичайна у бренду Helle. Це ось такий картонний тубус, не незвичайна коробка, не якісь там пакетики, а <laughs> реально картонний тубус. Ну, коротше, виглядає класно. Тут бачимо логотип Helle Norway, Knives for the Outdoors, Helle.com. Так, тут ще певна інформація про виробника, про ножі на двох мовах, я так розумію, на норвежській та на англійській. Тут є певна, типу, якась топографічна карта. Зверху бачимо warning, наклеєчка, що тут, типу, якийсь гострий об'єкт знаходиться. Прикольно. І знизу є ще наклейка з назвою моделі ножа 96 Viking, що означає 96, я не знаю. H3LC – це, я так розумію, сталь, яка використовується на клинку в даному ножі. Також є ось якась така штука продавлена, я її, до речі, не бачив. Ну, якийсь штрих-код. Коротше, все, коробка, все. Давайте розпаковувати і дивитись комплектацію та сам ніж. Всередині просто картонний тубус. Власне, сам ніж в піхвах. Далі, так, тут теж все. Далі є ось така серветка. Ось така серветка з логотипом Helle Norway. Давайте ж нею застелю пеньочок і будемо дивитись сам ніж. Ще є книжечка, досить невеличка. В ній описана, ну, типу, Певна історія про саму компанію, про сам ніж, про те, як за ним доглядати, як його обслуговувати. Тут, от, здається, про заточування. Так, ось про заточування навіть є певна інформація. Ну і кому цікаво, то, в принципі, можете ознайомитись. Знову ж таки, я так розумію, на двох мовах, на норвежській і на англійській. До речі, ось тут показаний, власне, саме ось цей бутерброд. Тобто всередині у нас більш тверда сталь, а по боках більш м'яка сталь. Ну, коротше, цікавий момент. Але цікаво це те, що і всередині, і по боках це вуглецева сталь, і там, і там. Тобто ржавіти цей ніж буде, дай Боже, якщо за ним не дуже добре доглядати. Ну і, власне, сам ніж, знаходиться він в шкіряних піхвах. Піхви мають наступний вигляд, досить цікавий, тут такий певний орнамент норвежський, вікінгський. І взагалі дана модель ножа була зроблена типу як репліка ножів, якими користувались вікінги ще там в якомусь 15-му, мабуть, столітті, плюс-мінус, я вже точно не пам'ятаю. Присвячено випуск даного ножа був до... Десь вони там, коротше, знайшли на дні якоїсь річки вікінгський дракар, його відновлювали, ну і зробили, компанія Helle зробила ось такий ніж, типу також для антуражу, для якихось там реставрацій і тому подібного. Коротше, класний ніж, має певну історію, історична репліка і виглядає ось так. В принципі, досить простий клинок. З лівої сторони бренд Helle. Клинок змащений, я не знаю, це якесь сало мамонта, мабуть, ну не менше, тому що я не думаю, що це якесь там звичайне мастило, <laughs> реально воно схоже на якийсь смалець чи щось таке. Бачимо сканді спуски, бачимо таке от чорне покриття по боках. Обух не має покриття, обух тут відшліфований і має дуже гострі грані. Тобто даний ніж має гарно працювати з якимись фероцерієвими стержнями. Руків'я, якщо я не помиляюсь, з берези, виглядає класно, просякнуте якоюсь олією. Тут я вже конкретно не можу сказати, що до чого. Бачимо позаду край хвостовика розклепаний, тобто монтаж тут наскрізний виходить. Товщина клинка досить велика, якщо так на око, то це десь 4-4,5 мм, тобто досить такий потужний ніж. При цьому він не дуже великий. Ну, я б сказав, що це середній розмір звичайного робочого середнього ножа. Тобто, в принципі, він має робити якісь там звичайні аутдорні роботи, стругати дерево, різати м'ясо, різати продукти і все тому подібне. Дуже схожий він по формату десь на Мору Гарберг, мені здається. Тобто і товщина така, ну, він, мабуть, товстіший буде за Мору Гарберг, але от і по габаритах, і сканді спуски, по цим моментам вони насправді досить схожі.
Піхви шкіряні, мають ось таку шлейку типу як підвіс, можна зачепити за ремінь, можна ще кудись там зачепити. До речі, на цій шлейці є тиснення Made in Norway. І, в принципі, по піхвах більше сказати і нічого. Є пластикова вставка всередині і відсутній дренажно-вентиляційний отвір. На жаль, у Вови Лешого даний ніж згниє. Дуже шкода. Але добре, що у мене він не згниє. А, до речі, чи симетричні піхви? Прямо цікаво. То, в принципі, симетричні. Ну і профіль самого руків'я він овальний, досить симетричний клинок, нібито як по центру, як мені здається, можливо, трошечки-трошечки в сторону. Але то не біда, це ручна робота, це такий досить кастомний ніж. Але ось тут, мені здається, є невеличка щілинка між руків'ям і клинком, і це може бути не дуже добре, якщо всередину потрапить якась волога, то ну, там реально вже може воно й згнити. Що ж, в принципі, по такому коротенькому огляду все, тому зараз невеличкі тести по тому, як ніж буде різати, і далі можна буде підвести якісь підсумки. Але перед цим потрібно з нього стерти ось це сало мамонта, на жаль. На жаль, потім у мене не буде вже сала мамонта, щоб його відновити. Доведеться змастити ніж якимось мастилом. Ну, ось після протирання він має такий вигляд. Досить, досить груба така <laughs> обробка, але ну, виглядає класно, виглядає антуражно, виглядає автентично. Ну що ж, давайте подивимось, як ніж буде різати. Почну, як завжди, з паперу, тобто це буде перевірка заводського загострювання даного ножа. Мені здається, тут буде все ідеально. О, так! Він дуже гострий. Капець! Я не думав, що він так класно буде різати. Він дуже легко прорізає папір, різ рівнесенький, чистесенький, прямо все класно. Тому по заводському загостренню однозначно лайк даному ножу. Тут з цим все круто, жодних зауважень немає. Пробую, як він буде стругати дерев'яшку, тобто стругання деревини — це ну, одна з основних його задач. Мені здається, основні задачі — це для нього стругання деревини якраз таки і робота по продуктах. Ой, добре. Добре стругає, гарно вгризається, дуже гарно вгризається в дерево. Це дерево, воно вже засохло, воно досить тверде насправді. І от в порівнянні з іншими ножами він працює прямо класно. Прямо класно. До речі, обухом можна спокійно робити якусь типу маленьку стружку для розпалки.
Ну, типу, ось таку штучку можна наробити, для розпалки буде досить добре насправді. Ну і так як це великий аутдорний ніж, то можна трошки спробувати побатонити, але без фанатизму, зламати його не хочеться, це все-таки більше для колекції він у мене, ніж для якихось там тяжких робіт. Так, перебатоню я ось цю дерев'яшку, вона не дуже велика. Угу. Нічого собі. Щось не дуже захотів він її батонити. Спробую щось інше. Ну, ця суха, майже трухла. Але батонить він важкувато. Можливо, через товщину. Реально батонить важко. Можливо, через те, що досить у нього товстий обух, хоч і сканді спуски, але тим не менш вгризатись в дерево йому досить важко. От зі струганням жодних проблем немає. Тут прямо все класно. Ну і деревина, як я вже казав, суха і вона досить тверда насправді. Мені здається, я його зігнув навіть. Ну нічого, картоплинка тест. Дивимося, як він буде чистити та різати, нарізати картоплю. В принципі, все нормально, клинок не дуже широкий, тому ним зручно насправді чистити картоплю. Сканді спуски, знову ж таки, не найкращий варіант для цієї справи, але тим не менш ніж справляється. Тому друга, скажімо так, його робота після стругання дерева — це робота з продуктами, і тут жодних проблем немає. Ну, з якимось там м'ясом, я думаю, також проблем у нього ніяких не буде. Трошечки коле, ось десь з половинки, мені здалося, що розколює. Ну, картопля, в принципі, м'яка, то вона не дуже сильно і колеться. От якась морква вже кололася б сильніше. Але гостроти вистачає і, в принципі, нарізати картоплю, накришити її для того, щоб підсмажити чи зварити якогось супчику, жодних проблем не складе з даним ножем.
Ну що ж, які висновки можна підвести під оглядом даного ножа? Дуже класна антуражна штука для, скажімо так, для колекції, для полички реально класна річ, антуражна, копійна, все от тут зроблено класно. Натуральні матеріали, шкіра, дерево, вуглецева сталь, вуглецевий бутерброд, тобто і всередині більш тверда вуглецівка, і по боках обкладинки з більш м'якої також вуглецівки. Зараз такого не роблять, і, ну, це, скажімо так, дань традиціям, в принципі, традиційні матеріали для норвежських ножів, для ножів вікінга. Трошки мене здивувало, що я його все-таки зігнув. Він ось трошечки ось так став бананом, але, в принципі, нічого, мабуть, страшного, так як це колекційна, все-таки більш колекційна річ, а не більше для роботи. Трошки шкода, що я запер його в ту дерев'яшку і батонив його. Я здивувався, що він так якось аж навіть легко, мені здалося, зігнувся, і враховуючи його товщину, ну, я не думав, що це відбудеться, але тим не менш це відбулося. Ну, зігнувся та й зігнувся, в принципі, нічого в цьому страшного немає. Колекційної цінності він від цього не втрачає. Можливо, навіть і здобуває, тому що, ну, типу, ніж трошечки навіть той попрацював. Можливо, у всіх вікінгів були ось такі зігнуті ножі, хто знає. Так, що ще можу сказати? Ніж дійсно гострий, тобто кудись там на похід вихідного дня, на якийсь там пікнічок, на природу, його можна спокійно з собою брати і, в принципі, базові якісь там роботи він буде виконувати, і багаття підготувати без проблем, і по продуктам попрацювати з ножем без проблем. При цьому він естетично дуже класний, приємні матеріали і має певну історію, тобто можна буде комусь там і загнути якусь оцю історію про ножі, про вікінги, про традиційні матеріали, про вуглецівку на вуглецівці і тому подібне. І це насправді класно. Тому для поціновувачів, для колекціонерів однозначно рекомендую даний ніж. Замовити його можна, як я вже казав, в фінському магазині Ламнія. Там досить часто бувають знижки і досить часто буває смачна ціна. В Україні також можна замовити, але буде, ну, дещо дорожче. На цьому, мабуть, все, друзі. Вашу думку напишіть обов'язково в коментарях, мені буде дуже цікаво її почитати. І також не забувайте, що на канал потрібно підписатися. Якщо відео сподобалось, поставте лайк. Також ставайте спонсорами мого каналу. Дуже дякую вже діючим спонсорам, також дякую майбутнім спонсорам мого каналу. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та різноманітного контенту. Ну і також в мене є ще додатковий канал, на нього також варто підписатись. І є ще й Інстаграм, на нього також варто підписатись. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. І до зустрічі в наступних відео на цьому і на додатковому каналах. З вами був Polikarpovich, з вами був норвежський ніж Helle, вікінг, традиційний репліка реальних ножів, якими користувались вікінги багато-багато років тому назад. Все, друзі, бувайте, до зустрічі.